Слава нашому Господу! Сьогодні будемо розмірковувати на одну цікаву тему. Я впевнений, що ця тема дуже актуальна для сьогодення, і нам треба доторкатися буквально до всіх тем євангельської науки. Прочитаємо перше Коринтянам, тринадцятий розділ, і там є останній тринадцятий вірш в цьому розділі. перше Коринтянам тринадцять тринадцять. Записане наступне. Тепер залишаються ці три: віра, надія, любов, та найбільша з них любов. Віра, надія, любов. Я впевнений, що ви точно знаєте цей текст на пам'ять, навіть дуже часто його цитують. Він є останнім в тринадцятому розділі, і він навіть на вимову видно, що він щось підкреслює. Він щось підкреслює. Такий, як висновок чомусь, що прописано вище. І як висновок, як підкреслення, маємо три основні складові євангельського життя: віра, надія і любов. Тут підкреслюється, що любов точно вища за е, попередні два, але вони, вони точно є разом. І так уявляється, якщо прочитувати ретельно той текст, що віра, надія і любов, ну, завжди поруч. Ось вони як така тріада, як такий альянс, щось в християнському житті таке благословенне є, що вони завжди йдуть поруч. Вони об'єднані і навіть можна уявити, складають щось таке одне, велике одне благословенне. А якщо ми подивимося на деякі інші тексти Писання, то можна побачити в них дивну, дивну річ. Єфесянам один п'ятнадцять записано так. Тому і я, пише Павло, тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих. І тут нібито пропущена надія. Маємо віру, маємо любов. А чому не надія? В Колосянах це того самого виміру текст для іншої церкви, там з надією, там інший контекст. А тут немає. За надію потім він буде писати трошки нижче по тексту, але коли, почувши вашу віру і любов, він щось не почув про їхню надію. В церкві була з цим проблема.
Другий текст Писання, відомий текст Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три, плід Духа. Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Є любов, є віра. Любов і віра. Чогось то тут немає теж надії. Дивно, правда? І будь-який християнин, котрий вивчає Слово Боже, котрий хоче долучитися до глибин Божого Слова, доторкнутися до них, то він точно поставить це питання. Є тексти Писання, котрі зазначають любов та віру, а чомусь там немає надії. Що не так з надією? Що це таке в християнському житті, що так просто про це не напишеш? Є тексти, да, певні тексти, їх достатньо багато. Але є тексти про надію, де точно прописано, що надію треба досягати. Досягати. По народженню згори любов та віра повинна бути навіть на початках, да, в певній мірі, там, що воно там є, ну воно є, воно просто з першої може бути секунди. Того точно замало, тому ми знаємо тексти за вправи в вірі, або текст, котрий говорить, досягайте любові. Да, там є шлях. Але на початках людина має відразу, от в першій стадії має ці е, складові духовного життя. З надією не так, з надією не так. І якщо точно розбиратися в цьому питанні, то можна подивитися, що про надію написано у Павла в двох текстах, де треба досягати. Надія – це те, що треба досягати. Пройти певний шлях, щось мати в своєму житті і нібито покроково дійти до надії. В різних контекстах, в різним церквам це по-різному прописано, а ми подивимося на обидва варіанти. Варіант перший в Римлянах, це п'ятий розділ, з першого по п'ятий вірші. Римлянам п'ять, один, п'ять.
Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Вже їю хвалимося. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Уважний читач або зараз слухач точно помітив, є кроки. Їх там чотири. На четвертому отримується бажане, туди, куди ми йдемо. Але є перші три кроки, котрі треба обов'язково подолати, щоб отримати то бажане. І якщо придивлятися, то перший крок тут названий страждання. Страждання. Слухайте, ну, на мій погляд, такий людський, ну, це трохи дивно. Невже, щоб мати надію, треба починати із страждання? Ну, страждання – це такий момент, котрий нікому не потрібен, і він, ну, більше заважає, чим щось дає позитивного. Ми хочемо від цього позбутися. Страждання – це не те, що ми мріємо так прожити своє життя в стражданнях. Але воно все одно присутнє. Періодично, в когось більше, менше, по-різному, але воно точно є. Ще таке питання можна поставити, а невже немає іншого шляху до надії? Невже цими кроками треба пройти? Невже немає якогось іншого шляху? Немає. От немає. Там, де написано в Єфесянах, там є теж свій шлях, там теж є шлях, і там він теж, ну, достатньо е, важкий. А в Римлянах страждання перший крок. І знаєте, от відношення до страждання все, все таки різне. Якщо його можна позбутися, то будь ласка. А буває такі моменти, коли це або неможливо, або дуже важко.
Саме по собі страждання, воно нікому не потрібне, але без нього не буває іншої другої сходинки. Просто це не, не відбудеться. Бо після страждання терпеливість. Терпеливість. А терпеливість – це вже добра дія. Неможливо виховати терпеливість без страждання. Ніякому разі. Знаєте, як це схоже? От, от, е, ви купили такий самовчитель по плаванню. Гарний, з картинками, там, вставлений сі ді-диск, там, якісь там є настанови дуже гарні, з докладом відео, як це робиться. Ви прийшли додому, сіли на м'який диванчик, відкрили самовчитель по плаванню і почали вчитись плавати. Чи навчитесь? Думаю, що ні. Доки людина точно не прийде десь на, на якусь таку водойму і не спробує виконати там ті настанови, вона не навчиться. Так само терпеливість неможлива без страждання. Ось для чого це потрібно. Страждання – це просто такий, ну, попередній момент, щоб ми просто набули терпеливий характер, бо він дуже потрібний для християнського життя. Знаєте, як ознака духовних людей? Да, буває такі моменти, коли треба щось дуже швидко зробити, просто помолився там три слова і треба робити, бо немає часу. А так духовність – це трошки повільність. Духовність – це розмірковання. Духовність – це ще раз зважити. Духовність – ще раз помолитися. Духовність – щось зробити перед останнім кроком. І в духовності є можливість використовувати те, що в тебе є. Маленьке дитятко духовне відштовхує те, що, ну, неприємне просто. А от є духовна висота, є духовна певна висота. Висота в духовності. Спробувати використовувати те, що зараз є в моєму житті. Навіть страждання. Навіть страждання. Змусити страждання працювати на славу Бога.
І ми маємо багато літератури християнської, досвідної такої. До речі, наступне – це досвід. Літератури, де людина змогла в стражданнях прославити Господа. Якщо неможливо було їх позбутися, вона просто їх використовувала, але на славу Господа. І це духовна висота. За терпеливістю той досвід, котрий серйозно зміцнює людину. Досвід – це вже не просто щось. Досвід – це вже моє. Досвід, куди я сам прийшов. Досвід, де, що я його набув власно, практично. Я туди йшов, отак сталося, а тепер я маю досвід. Досвід – це можна подивитися на предмет з різних боків і його правильно осмислити. Це досвід. Досвід знати, як зробити в тому або в іншому випадку. Досвід. Набута складова життя. Дуже корисна. Бо люди з досвідом потрібні скрізь у всіх сферах. І в духовному житті теж. Але до досвіду не прийдеш, коли щось не пройдеш. Досвід не просто так спадає з неба, ось він є. Господи, дай мені досвід. І отримав за секунду. Такого не буває. До досвіду треба йти. Це третій крок, третя сходинка до надії. Тільки з досвідом якимось певним, в той, в той, в тій чи в іншій ступені можна сказати, да, я тепер розумію життя. А терпеливість – досвід, а досвід – надію, надія ж не засоромлює. Тільки таким чином можна придбати надію в євангельському сенсі цього слова. Я пам'ятаю, я готувався до цієї проповіді і вспомнив один такий випадок. Це був дві тисячі дванадцятий рік, не так давно, начебто було, да? А, в цій будівлі, в Чаплі, тут у нас, в той час я, я викладав в Є Т С, і до нас завітали два місіонери. Місіонери-американці. Ну, яка наша перша уява? Американський місіонер такий, достатній там, такий навчений, все в нього ну, налаштовано, все так от. Але ці два американці-місіонери, вони працювали на місії в двох країнах.
куди би я би так просто би не бажав би поїхати. Афганістан і Пакистан. Слухайте, американські місіонери в Афганістані і Пакистані. Думаю, що це подвиг віри. І вони там говорили про мову, про дуже багато речей. Я помітив, коли вони говорили про надію на другий прихід Христа, взагалі про надію, вони говорили, що їм дуже легко про це проповідувати. Дуже легко. І якщо вони проповідують на е, тему, тематика другий прихід Христа, люди, ну, приймають так сильно це. І так, ну, просто надія зашкалює. І там десь в надії відбувається віра, що він прийде сьогодні. Я думаю, як це можливо? Навіть колись в дев'яностих роках, на, на початках в наших церквах, е, ну, такі були проповідники гарячі, на це проповідували, навіть е, оці проблеми початку дев'яностих не змушували людей чекати кожної миті другий прихід Господа. А там це відбувалося, бо там страждання, там страждання. І там, коли людина повірить, саме, ну, добрий, саме добрий такий крок або вчинок сім'ї просто вигнати з дому. А буває і гірші випадки. І там надія сприймається дуже-дуже сильно і швидко, бо там страждання. І коли до, е, дотикаєшся до тієї теми, то дивишся, як в Римлянах прописаний той шлях, а потім хочеться подивитися на те, що записано Єфесянам, перший розділ, там теж є свій шлях до надії. Перший розділ з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості й відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. Перед нами трошки інший вимір для отримання надії. Єфеська церква – добра церква. Ми, е, догана на ту церкву прийшла від Христа трошки пізніше за втрату першої любові. Але навіть на той час Христос не звинуватив церкву, що вони відхилилися кудись в єресі або щось не подолали в житті. Ну, от з тим було все в порядку. Добра церква. Але саме цій церкві трошки не доставало бачення, що є надія. І Павло, знаючи їхню віру і любов до святих, починає за них молитися, щоб дух відкриття прийшов в ту церкву. До речі, дух відкриття не є мета, то є інструмент до мети, за допомогою якої можна дійти до мети, щось зробити і щось отримати. Дух пізнання, дух відкриття, дух мудрості Господньої, щоб просто трошки розширити знання того духовного світу. Бо в них не вистачало трьох речей, перший з яких – надія його покликання. Далі багатство спадщини і на третьому місці його е, рушійна сила. Трьох важливих речей не вистачало церкви, а надія на першому місці, бо без неї неможливо нічого. Надія, щоб просто її побачити, щоб побачити до неї шлях, щоб точно її придбати, бо без неї неможливе життя. І знаєте, так от думаєш, от з чим пов'язана надія, з чим вона пов'язана? От віра пов'язана з тим, щоб можна було приймати, бо ми приймаємо вірою. Любов – це обов'язкова атмосфера по відношенню к речам і особам. А надія, з чим пов'язана вона? Надія пов'язана з рухом. Надія пов'язана з майбутнім. Надія пов'язана з поглядом, інколи треба десь подивитися навіть за обрій. Дуже далеко, до вічності. А в житті цьому надія пов'язана все одно з поглядом вперед. Без надії неможливо йти вперед. Без надії я тільки можу занепадати.
Я можу навіть мати непогану, ну так, нібито віру, і щось з нею приймати. І навіть щось на початках вже може бути відбудовано любов'ю. Але якщо мені бракує надії, любов і віра є, надія відсутня, я не рухаюсь вперед. Слухайте, це дуже велика втрата, якщо немає віри, е, надії. Вона пов'язана з вірою, вона пов'язана з любов'ю. Ці три точно повинні бути разом, як і зазначено першим Коринтянам. Якщо я щось бачу в себе, що в мене втрачено, можливо, було, зараз немає або зменшується. Можливо, ніколи не було, я ніколи навіть не задумувався так і не розмислював на, на, на оцю тему. То треба передивитися власне життя. Без надії духовного життя не існує. Надія – рушівна сила, котра точно штовхає мене вперед. Дає бачити те, що потім віра підхоплює і дає матеріал для того, щоб бачити в надії далі. Надія покликання. Надія те, що є спадщина на, на небесах. Надія, що стовідсотково збережена Господом для мене в майбутньому. І ніхто це не може ніяк поміняти. Хочу прочитати декілька віршів листа до євреїв, шостий розділ. Останні три вірші з вісімнадцятого по двадцятий. Щоби через ті дві незмінні речі в контексті Боже Слово і клятва Божа, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Без надії немає втіхи. Вона немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куда, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. Надія якір міцний і надійний. Це якір, це точно мене стримає в неподоланих моментах мого життя. Це те, що точно вкаже шлях вперед. Бо там предтечею попередньо за завісу вже прийшов Ісус, і Він зараз знаходиться там. І Він є первосвященник за чином Мелхиседека з вічною владою і з постійною допомогою. І так завжди, і так кожної миті. І нехай наша надія будується на цьому шляху вперед, на знанні того, що Христос предтеча, Він вже в небесах, і ми точно туди йдемо. Великою милостю Господньою, великою Божою благодаттю, Його благодаттю в вірі, Його благодаттю в любові і Його благодаттю в надії. Нехай Господь кожного з нас благословить. Давайте встанемо для молитви.